Не знаю, чи буде доречним таке порівняння, адже фільми абсолютно різні за жанром, однак десь першу половину, поки не почався кривавий заміс, картина нагадувала мені «Вбивці квіткової повні» Мартіна Скорсезе. Тут такі самі безкраї простори, схожі краєвиди, маленьке містечко, де всі один одного знають. А також фільм об'єднує те, що режисер «Грішників» не поспішає влаштовувати криваву баню, яку засвітили ще у трейлері, і оця саме перша половина фільму, вона приділена розкриттю персонажів, їхніх мотивів, минулого, потаємних бажань тощо. Також мене, як поціновувача таких прийомів, порадувала наявність у фільмі довгих планів, коли камера спершу слідує за одним персонажем, потім фокусується на іншому і вже йде за ним. Або під час вечірки у клубі братів вона взагалі облітає усе приміщення, даючи глядачам роздивитися його з усіх можливих ракурсів. Окремо варто виділити дуже класну сцену, коли під час виступу Семі камера буквально кружляє навкруги натовпу, серед якого змішалися не тільки представники різних танцювальних та музичних напрямів, але й навіть епохи і сам час. Тут вам і рок-гітарист часів Бітлз чи Квін, репери, діджеї тощо. Усе це дає дуже класний ефект присутності і буквально примагнічує глядачів до екрану, коли починається головний заміс.